Вітаю на моєму каналі AltcoinCrowd, і сьогодні ми поговоримо про копітрейдинг на біржі Bybit. Розкажу свій результат як трейдера. Покажу, як вибрати краще трейдера, на що треба звертати увагу, та про отримання бонусу для новачків, хто хоче спробувати скопіювати якогось із трейдера. Став я провідним трейдером для того, щоб була відповідальність та дотримувався своєї стратегії. Можемо перейти на мою сторінку як трейдера. Тут показує, що 57 днів я як став провідним трейдером, індекс стабільності 4,5. І мене переглядали 21 людина за 7 днів. Активні угоди в управлінні. Активи в управлінні 0. Загальні активи 2400. Так як я 57 днів торгую, то відкрию результати за 90 днів. Можете бачити, що Ріо має 2,58%, ПНЛ 93%. Підписників поки що у мене немає. Максимальне просідання 28% і середнє ПНЛ 10 доларів. Можете бачити мої відкриті угоди, це по XRP та ADA, які зараз в мінусі. І угоди, які я позакривав в плюс. За 57 днів у мене 74 успішні угоди і 0 неуспішні. За 7 днів мій результат набагато гірше показує, так як зараз я тримаю дві збиткові угоди. Ріо показує 17% мінус і ПНЛ майже 500 доларів в мінусі. Такий мій результат як трейдера. Якщо вас цікаво слідкувати надалі за мною, можете перейти по ссылці, я залишу в описі, і натиснути підписатися. Ви просто будете спостерігати за мною. А якщо надумаєтесь повторити мої угоди, можете там внести кошти. Але це вже на ваш розсуд. Копітрейдінг – це не кнопка бабло, і ви також можете втратити ці кошти. Любий трейдер вам не гарантує 100% доходу. Тепер поговоримо, на що звертати увагу при виборі трейдерів. На даній біржі дуже великий вибір трейдерів, яких ви можете копіювати. Є таблиця лідерів, можете бачити їхні Ріо та просадки.
Перейдемо переглянути. Звертати увагу треба, скільки днів він торгує, скільки в нього підписників і індекс стабільності. Також вибираємо відразу 90 днів. Цей трейдер трішки менш торгує, але все одно вибираємо по максимуму, щоб бачити більшу статистику по даному трейдеру. ПНЛ даного трейдера 2000 і Ріо 87%. Успішних угод 7248, неуспішних 45. Це нам показує, що трейдер дуже активно торгує. І також можна подивитися прибуток підписників. Тут вказується мінус 250 доларів за весь час, за 90 днів, точніше за 63, що він торгує. І можемо бачити, скільки трейдерів його повторюють. Десь 10 трейдерів. Скільки вони отримали коштів і в відсотках. Бачу, взагалі тут інвестовано дуже малі суми інвестували в нього. І найдовше, хто його копіює, це 15 днів. Це не дуже великий результат по днях, то краще я б на такого трейдера не підписувався. Перейдемо на наступного. Також можемо бачити, що торгує даний трейдер 34 дні. 7 підписників у нього, стабільність 5,0. 280 людей переглянули його за 7 днів. Активи в управлінні 0, його активи 778 доларів. Також велике Ріо у нього 84%, плюс 364 долари. Успішних угод 97%. Максимальне просідання 4%. Можемо бачити, що 782 угоди успішні і 4 неуспішні. Також це показує, що трейдер активно торгує. Це просто люди за ним спостерігають, але не вносили кошти. І можемо бачити, що в нього дуже багато відкрито угод і закриті також ось показує, що багато в плюс. Перейдемо до наступного. Ще одного подивимося і переглянемо з іншої таблички трейдерів. Також можемо бачити, що даний трейдер торгує всього 2 місяці, 2 підписника в нього, індекс стабільності 4,5, загалом активів 2973. Ріо у нього дуже хороше, 113%. Майстер трейдер заробив 1593 долари. У нього успішних угод 2725 і одна неуспішна. Це також нам показує, що трейдер дуже активно торгує. Для чого він так активно торгує трейдера? Для того, щоб заробляти комісію з вас. Тому що частку за закриту угоду плюсову він отримує 10%. Тому вони так часто відкривають угоди і тим самим як сам заробляє, так заробляє на вас. І переглянемо його угоди. Також можемо бачити багато мінусових угод у нього зараз і угоди, які він позакривав в плюс. Так, переглянемо зі списку всі трейдери. Вони обов'язково нам дивитися з лідерів. Будемо звертати зараз увагу на трейдерів, у яких дуже багато підписників. Наприклад, якогось 1138 підписників. У нього ROI невелике, але зараз ми подивимося його результати. Відразу виберемо 90 днів. Даний трейдер торгує вже 2 роки, 708 днів. У нього 1138 підписників, індекс стабільності 2,5, що також не дуже великий. Можемо бачити, що даний трейдер заробив 13%, що складає 44 тисячі. Підписники втратили за 90 днів 4 мільйони, що це дуже багато, як на мене. Зробив він 1233 угоди і 366 угод неуспішних. Він торгує на великі суми і тим самим, мабуть, зливає депозит своїх підписників. Але якщо взяти менший результат, наприклад, на 7 днів, то підписники заробили аж 35 тисяч, що також дуже хороший результат. Якщо хтось його копіює менше, ніж 90 днів, то він залишився, скоріш за все, що у прибутку. Переглянемо його активні угоди. Цей трейдер не дозволяє, є такі трейдери, які не дозволяють дивитись свої угоди. І переглянемо підписники. Підписники його копіює, наприклад, ось 112 днів, який заробив Прибутку 102 тисячі, але сумарна вартість капіталу 5 мільйонів. Також ось можемо бачити 132 дні, 130, взагалі ось 669, 1 мільйон він вклав даного трейдера і 16 тисяч він отримав. Так що зважати на ці цифри, скільки днів до даного трейдера підписані. І зараз перейдемо ще до одного. Ось 2000 підписників. Також невеликий якоби коефіцієнт ROI в нього 1%. Інвестовано в нього 1 мільйон, що дуже багато. 2196 підписників, 451 день торгує. Індекс стабільності 5,0, що дуже хороший індекс. Виберемо відразу 90 днів. Можемо бачити, що за 90 днів RIO даного трейдера 41%. Заробив він 6 тисяч. Підписники в нього заробили 159 тисяч, середній ПНЛ 1,48. Успішних угод 4287, що дуже активно торгує даний трейдер, і неуспішно всього 2. Що нам показує, що даний трейдер дуже гарно торгує в плюс. Можемо глянути. Також цей трейдер не дозволяє дивитися його угоди. І можемо бачити, скільки днів хто його копіює. Також по 30, 50, 275 днів. Також даний трейдер можна його копіювати, так як його копіюють уже довгий час і є у багатьох гарний прибуток. І також, якщо ти хочеш з когось копіювати, але боїшся втратити кошти, ти можеш отримати бонус, отримати захист своєї першої копії угоди покриттям збитків на $100. Акція проходить з 1 січня 2025 року по 1 квітня 2025 року. Тут розписано, що треба зробити, щоб отримати Покриття, якщо ваш трейдер злить ваш депозит. Грубо кажучи, нажати цю кнопку "Отримати" і інвестувати в вибраного вами трейдера. Інвестувати мінімальна сума від 100 доларів. Ту суму, яку можуть вам покрити біржа. Але ви цю суму, вже що вам покриває біржа, ви не можете її вивести, а можете інвестувати в іншого трейдера або в того самого, як вам вже буде зручніше. Так що все, що я хотів сказати по копітрейдингу. Також не вкладайте всіма коштами в трейдера, так як трейдер також може злити депозит. Це не є кнопка бабло. Вкладайте ті гроші, які не жалко втратити. Всім прибутків!